Володимир з Миколаєва захищає країну ще з часів АТО. Після початку повномасштабного вторгнення продовжив знищувати ворога. Перше поранення отримав у 2015-му, а у квітні 2023-го на Донеччині наїхав на протитанкову міну.
Доезжали до лесополосы, в которой половина орков, половина наших. Передал по рации, что вот мы уже подъезжаем. И просто все так, свет выключился. И потом свет включился, но уже как бы передвигаться я самостоятельно не мог.
У Дніпрі Володимиру для відновлення призначили фізичного терапевта, психолога та ерготерапевта.
Но вот без всякой лести могу сказать, что здесь как глоток свежего воздуха. Все как-то живенько, несколько тренировок на день, ты не успел сходить на одну, тебя уже зовут на другую, не успел сходить на третью, тебя уже зовут на четвертую. Ты сходил на четвертую, там тебя тетя Оля зовет на обед, ты не лежишь просто овощем. Вот у меня ноги там, я не могу ходить там, и теперь я только в кровати. Вот, допустим, третий день, у меня уже пальцы, которые не могли двигаться, уже начинают двигаться. То есть мало-помалу, опять же говорю, всего лишь третий день, но результат уже виден.
Через ураження нижньої кінцівки Володимир стикнувся з проблемою самообслуговування. Також постало питання зміцнення м'язів верхніх кінцівок. Завдяки роботі ерготерапевтів та правильному підбору занять він за декілька днів відновив свої побутові навички та активно займається на кросовері. Ерготерапію проходять не лише військові, а й цивільні. Її потребують люди, які отримали серйозні травми або перенесли важке захворювання, таке як інсульт.
Це можуть бути після перенесеного інсульта, це можуть бути пацієнти після черепно-мозкової травми, політравми, після спинномозкової травми, порушення когніції. Наприклад, у пацієнта можуть бути не порушені кінцівки, він ходить, він пересувається, але когніція, пам'ять, розуміння, де він знаходиться, може бути порушена. Да? І може порушення бути ще картинки, він, наприклад, може взяти ложку і тією ложкою розчісуватись або виконувати ті дії, які не виконує ложка. Тому ми вчимо це робити, щоб пацієнт був для себе безпечне виконання цього предмету, який він бере в руки. Ерготерапевт може навчити пацієнта після будь-якого ураження, навчити водити, повернути на роботу і бути корисним собі та людям.
Кінцева мета такого лікування – відновлення та повернення до звичайного життя.